Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Отож, насамперед хочу з вами обговорити тему розстрілу поліціянтів на Вінниччині. Коротко нагадаю, так що у ніч на суботу двоє військовослужбовців, батько з сином, відкрили вогонь по патрульних. 20-річний поліціянт загинув, а його напарник отримав поранення і нападникам загрожує довічне. І, власне, відомо, що ці чоловіки перевозили у своєму авто боєприпаси та гранати, а згодом в мережі почала з'являтися інформація, що вони є прихильники Московського патріархату, так, що, в принципі, пояснює, чому вони почали стріляти по патрульних. І ось що написав у своєму телеграм-каналі військовослужбовець ЗСУ націоналіст Євген Карась. Я хочу зачитати. Ймовірно, бандити перевозили не просто патрони та гранати на продаж, а везли укомплектовану вибухівку для терористичних задач агентури Російської церкви в тилу, тому здаватися не могли. Очевидно, на телефонах були і задачі від російських попів. Перевертні, можливо, розслабилися і не почистили телефони, і замість статті про незаконну зброю влетіли би по повній за державну зраду та роботу на російську терористичну секту РПЦ ФСБ. Пане Олеже, що ви думаєте загалом про цю ситуацію і чи можна в ній шукати російський слід, на вашу думку?
По-перше, жахлива подія і співчуття родині загиблого поліцейського. Справді, ці покидьки мають отримати пожиттєво за те, що вони зробили, але тут я хотів би все ж таки поговорити на спочатку причинно-наслідкових зв'язках, того, що сталося, розібрати цю ситуацію дуже коротко, в кінці зробити певні висновки. Все ж таки ми бачимо, що зараз іде з фронту, на жаль, зброя, котра не обліковується, котра торгується, і тут треба відмітити, що, на жаль, наші правоохоронні органи відпустили, можна сказати, ситуацію з незаконним обігом зброї, яка з фронту прямує, і зараз це можна купити, вибачте, як одяг на OLX, зараз можна купити зброю, купити боєприпаси, і вона йде просто в величезній кількості. Другий момент, на жаль, який треба визнати, це дії, це професіоналізм поліцейських, на жаль, котрі достатньо не оцінили обстановку, котрі вели себе розслаблено. І ми тут треба розуміти, що ворог, що злочинець, він не буде вести зачасту себе одразу роздратовано, одразу якось підозріло, навпаки, він буде жартувати, питати про, як вони там питали, про характеристики поліцейського автомобіля і таке інше.
На жаль, повторюється ситуація, такі вони вже були по країні, коли розслабленість поліцейської, в принципі, дія не по процедурі, скажімо так, не по підготовці, основам, яким вчать, а поліцейських є культура як у військових, так само є культура у поліцейських, як себе вести при зупинці транспортного засобу, де може перебувати злочинець в ході перевірки, виявитися, котрий буде хотіти вас вбити. На жаль, оце от недоотримання, неоцінка обстановки коштувало життя поліцейському. А що стосується цього, тут поліція має краще навчати свій особовий склад, тим більше в такі часи. Ця ситуація нам говорить про те, що серед патрульної поліції, зокрема, низька якість підготовки, їх з ними не працюють, очевидно, в достатній кількості інструктори, психологи, і це треба посилювати, тому що часи зараз не найкращі. Зараз це все буде відбуватися, злочинів буде ставатися більше, особливо з використанням зброї, в тому числі незаконної, незареєстрованої зброї. І тут ця ситуація нам говорить про те, що рівень підготовки поліції, він має рости, тому що це, вибачте, буде коштувати здоров'я і буде коштувати життя поліцейським. Що стосується цих двох злочинців, двох покидьків цих, то та, справді, те, що було вами зацитовано про Російську православну церкву, це є ця інформація з їх соціальних мереж. Зокрема, вони були прихильниками проросійської радянської символіки, вони святкували 9 травня, будучи військовослужбовцями, і от ви зараз демонструєте ці скріншоти, вони були, ну, прихожанами, якщо так можна сказати, хоча я, мабуть, би назвав би все ж таки їх би агентами абсолютно ворожої структури, і неодноразово, і зараз чергово ми бачимо, що вони мають участь і зі злочинцями, і з криміналітетом, і, зокрема, їх вся діяльність, вона дуже часто пов'язується з російськими спецслужбами. Тому, справді, враховуючи їх зв'язок, я абсолютно припускаю, така вирогідність є абсолютно високою, що зброя, боєприпаси, зокрема, за їх же прямими показами в тих коробках, через яку вони відкрили стрільбу, були гранати. Я абсолютно припускаю, що їх дії могли координувати по передачі цієї зброї саме Російська православна церква. І тут, знаєте, ця ситуація говорить про те, що, на жаль, теж певною мірою недопрацьовують, на жаль, спецслужби. Я дуже часто відмічаю, зараз відмічу в вашому ефірі, що Служба безпеки України проводить дуже багато абсолютно крутих операцій, які на рівні світових спецслужб, з нас беруть приклад, це треба відмітити. Але, вибачте, на жаль, маємо і отакі приклади, коли, власне кажучи, все на поверхні, все в соціальних мережах, люди опиняються на службі, люди мають доступ до зброї, і цю зброю дуже спокійно вивозять. І ми ж маємо з вами розуміти, що це насправді просто так співпало, та, що це був цей молодий працівник, котрий все ж таки розумів, що військових треба перевірити, що вони везуть, тому що все одно було видно по їх поведінці, що вони трошки і стурбовані, коли задають багато зайвих питань, це є певний елемент підозрілості, і оце от збіг просто обставин і цікавість цього поліцейського викрила цих покидьків. Ми ж розуміємо прекрасно, що невикритими залишається дуже і дуже багато ось таких от товаришів. На жаль, тут можна було б цього запобігти, тому що, в принципі, по їх соціальним мережам вже можна було б зрозуміти, що це, ну давайте так, м'яко кажучи, дуже підозрілі, ненадійні люди. Тут має бути всебічна перевірка, тому що для мене, в принципі, вже нема що обговорювати в плані їх сроку, це пожиттєвий срок. Але тут треба чітко встановлювати, як вони цю зброю дістали. І я вам відкрию секрет, вирогідніше за все, вони її не просто тупо вкрали десь на позиціях, і вони не дезертирували, вони, я абсолютно впевнений, пересувалися абсолютно законно по території, і цю зброю їм допомогли отримати, на жаль, неблагонадійні командири, котрі цією зброєю торгують. Це теж треба встановити, тому що зараз ці канали працюють абсолютно відкрито і в дуже великій кількості, і це теж робота Служби безпеки України, зокрема, тому що і певною мірою навіть Головного управління розвідки, тому що оця зброя, здебільшого, вона буде йти для ворога, для того, щоб дестабілізовувати ситуацію в тилових містах, для того, щоб вчиняти терористичні акти в тилових містах України саме ворогом. Тому що російські агенти тут закинуті дуже давно, вони закинуті без зброї для того, щоб їм вчиняти терористичні акти, для того, щоб їм вчиняти замовні вбивства. Їм для цього треба зброя, вибухівка, яка, на жаль, іде з рук наших військових частин. І цей приклад нам говорить про те, що має бути всебічне розслідування і перекриття цих каналів. Якщо все закінчиться на тому, що кажуть, що як погано, що вбили поліцейського, ми покарали їх і вони отримали пожиттєво, але не буде розслідування канал збуту, незаконного збуту зброї, вибачте, такі ситуації будуть повторюватися, і більше того, вони будуть повторюватися в тилових містах, і наслідки будуть набагато і набагато серйозніші.
Пане Олеже, а яка роль влади у цьому, так? Як унеможливлювати такі ситуації, запобігати, якщо це взагалі можливо?
Абсолютно можливо, це адекватно має бути перевірка в військових частинах, не так, щоб це призводило до того, там у нас доходило іноді до абсурду на фронті, коли ми не могли нормально користуватися зброєю, тому що у нас була перевірка на перевірці, а ми, вибачте, на нулі знаходимося. Це неадекватна історія. Але вся зброя обліковується, вибачте, неможливо зараз отримати якусь зброю, котру передають на частину, не облікувавши її, боєприпаси обліковуються, потім подаються звіти, де, власне кажучи, це все видно, ну, непоміченим не може залишитися, якщо тобі частина в звіті подає, що там була витрачена значна кількість боєприпасів, втрачена зброя, витрачені там знаряди ВТРПГ і гранати. Вибачте, це все можна проаналізувати від ситуації на фронті. І зараз всюди висять дрони, є доповіді відповідні від аеророзвідки, в тому числі, яка це все фіксує, і можна абсолютно швидко шляхом аналітики зрозуміти, чи справді надана інформація частиною про застосування зброї відповідає дійсності. Це перший момент. Другий момент, у них вже є всі ці повноваження у поліції, у Службі безпеки України, і автомобілі, власне кажучи, котрі виїжджають з зони бойових дій, вони перевіряються, в принципі, коли вони в'їжджають уже, скажімо так, на більш цивільну територію. Але, на жаль, є вибіркові історії, є моменти корупційні, коли вони ці перевірки уникають, коли вони використовують зв'язки, серйозні підрозділи, використовують серйозні зв'язки, в тому числі в правоохоронних органах, і так працюють ці канали. Я зараз не буду давати покроковий екскурс. На жаль, це все абсолютно не нові схеми. Вони так працюють, і справді дуже великий обіг незаконної зброї, саме коли в країні відбувається війна. Тому тут треба посилювати, скажімо так, здравий контроль, не чіпати нормальних військових, котрі їдуть, вибачте, там на фронт або їдуть на ротацію, але чітко, чітко розуміти, що якщо там частина везе дуже багато боєприпасів назад з ротації, ну, значить, треба хоча б подивитися, має бути якийсь певний облік цих боєприпасів. Участь держави дуже проста, є всі повноваження по правовому режиму воєнного стану, і я би сказав, що тут проблема не по законодавству, не по процедурам і так далі. Тут проблема в корупції. Цей канал працює виключно по корупційній історії. І люди, котрі знаходяться в зоні бойових дій, прекрасно знають, які частини, які начальники озброєння, групи логістики, які командири військових частин займаються, вибачте, торгуванням зброї. Ці факти, на жаль, є. Їх розслідувати досить неважко, має бути політична воля. І В такому випадку має реагувати вище керівництво держави, коли є така відверта проблема, приймати кадрові рішення і ставити на місцях тих людей, котрі будуть готові боротися проти цього, а не як зараз, вибачте, такі люди, на жаль, з ними співпрацюють, тому що канали працюють дуже сильно. Це не поодинокі випадки, коли військові везуть з собою якісь трофеї. Та це, на жаль, серйозні канали з дуже серйозними об'ємами. І окрім того, що це може дестабілізовувати ситуацію всередині країни в тилових містах, це, вибачте, ще треба не забувати ще один факт, котрий, я вважаю, навіть переважає по рівню загрози. Ця зброя їде з фронту. Ця зброя мала працювати на Збройні Сили України, однак її продають, і вона не працює на наших військових, і це потім ціна життя наших військовослужбовців.